А Національний архів кіно та звуку N F S A нещодавно отримав з Парижа Поліораму Паноптик, частину серії оптичних іграшок, розроблених між тисяча вісімсот двадцятим і вісімсот п'ятдесятим роками. Ці іграшки розважали та навчали сім'ї своєю грою з світлом, тінями та кольором, по-новому зображуючи міські пейзажі та ландшафти. Їх вважали попередниками кіно, і їх продавали як сувеніри глядачам, які стікалися до залів, щоб переглянути діорами в натуральну величину. Ці оптичні прилади були поширені у вікторіанську епоху та були серед оптичних гаджетів та цікавинок, що прикрашали вітальні, включаючи зоетропи, праксиноскопи, фліпбуки та фенакістоскопи. Поліорама Паноптик, запатентована П'єром Анрі Армандом Лефордом у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, складається з дерев'яної рами з мідними з'єднаннями та паперовими міхами для зміни перспективи глядача. <clears throat> Поліорама Паноптика N F S A супроводжувалася п'ятьма ретельно деталізованими кольоровими, кольоровими літографічними паперовими слайдами, що демонстрували сцени з Лондона та Парижа, такі як Букінгемський палац, гробниця Наполеона, Лувр, парк Сен-Клу та Площа Згоди. Дивлячись через пристрій, глядач міг налаштовувати джерело світла, щоб імітувати день чи ніч, та змінити вигляд зображення. Давайте ми це глянемо. Бачите, різні такі от зображення, кольорові навіть. Слайди мають невеликі отвори або прорізи з прихованими кольоровими доповненнями, створюючи ілюзію сяючих ліхтарів або нічного неба, освітленого зірками. Серед інших предметів колекції оптичних іграшок N F S A є чарівні ліхтарі, рання форма проекції.